Усім привіт, народ! З вами Finskii Sniper. Так, що ми бачимо? Я за кадром поки провів пару економічних штучок. Зараз у нас на цілі Угорщина, вона закінчилась перемир'я, але вона протекторат Швеції. Ну, армію на її кордоні ми будемо тримати і будемо моніторити всю цю ситуацію, щоб ми могли швиденько забрати її. Головне, щоб на Швецію хтось напав. І Швеція була... Щоб Швеція програла. Значить, зараз що? Давайте подивимося, що нам потрібно. Нам потрібен кусочок Сербії і Боснії. Угу. Значить, зараз давайте, можливо, на Сербію підемо. Добре. Ага, я не буду поки ставити назад на блага більше відсотків, а навпаки, зменшу дослідження. І давайте податки збільшимо до ось такого рівня. Так. Румунія, до речі, чи що? Румунія протекторат США. Точніше, її васал. Це буде погано. Це її сюзерен, це США. Ну, поганенько, поганенько, нічого. Тоді буде нам тяжко. Тяжко нам буде. Добре, давайте не будемо тормозити. Збираємо гроші на нову армію. Щоб у нас... Давайте постараємося пройти до інфляції, щоб назбирати собі багато грошей. Тоді, коли валюта наша почне знецінюватися, ми почнемо виклик армії масштабний. Ні, відмовляюся. До речі. А, ні, ще не те, що потрібно. Це Ірландія. А ось це. Ага. Навіть не знаю. Аргентина воює проти Німеччини. Нам від Німеччини нічого не потрібно. Добре, так. Рухаємося в сторону інфляції. І інфляція. Немає інфляції, добре. Так, значить, які плани у нас на цю серію? Це захопити Боснію і забрати кусочок Сербії, які території нам будуть потрібні, вибачте. І ось ці провінції у Італії. Так, цих дві. Надіюсь, вони їх відіб'ють і ми швиденько зробимо це. Але напевно, ми не зможемо це зробити. Але якщо Іспанія забере південні території Італії, то, в принципі, зможемо напасти і на неї. Так, інфляція, я чекаю на тебе.
Я зрозумів, що інфляції у нас не або буде при 1 мільйоні. Давайте рухаємося в сторону 1 мільйона. Надіюсь, поки... Ага, Чехія і... Стійте, стійте. Сербія, Іспанія, Іспанія ні, Намібія ні. Так, Чехія і Польща воює. Угу. Ну, добре, ну добре. Так, бачу, нам прийдеться тяжко в цьому проходженні. Мені потрібно, напевно, буде ще й з поляками битися. Ну, практично з півсвітом. І поляки повністю забрали Чехію. Так, повністю. Добре, поляки це найтяжче поки що є. Значить, давайте що, постараємося сьогодні забрати Боснію, Сербію, Угорщину, можливо, і Словаччину. Іспанія. Ага, Італія. Давайте зробимо так, щоб Франція воювала з Італією, щоб цей острівець забрати, і вони... Так, і давайте подивимося, як вийде мирний договір. І мирний договір, Іспанія. Чому ти не вкладаєш мирний договір? А, в Італії ще тут території. Добре, давайте. Алжир. Я тобі золото, оголошую війну Італії. Давай, дві провінції всього лиш взяти. Все, Іспанія, давай мир. А що досі не може помиритися, чи що? Ну добре, це ми ще побачимо. Так. Рухаємось до 1 мільйона. І... А, інфляція вже пішла. А чому воно навіть не показало? Так, населення доступне для набору. Ось. Ні-ні-ні. У столиці не буде. Та. Тут. Тут. А, нема очок руху. Тут. Ось тут. Ось тут. Так, ну, думаю, поки нам цієї армії вистачить. Значить, давайте цих ми зведемо ближче до кордонів Іспанії. Цих розділимо ось так. Цих ось так. Цих, значить, сюди і сюди. І ось цих потрібно відправити в цю провінцію. Дохід у нас йде в мінус, але зараз буде в плюс. Так, надіюся, він піде в плюс. Так, в плюс. Що ми маємо? Поляки тут сильні. Добре. Боснія, ми оголошуємо тобі війну. Навіть без ультиматуму. Просто оголошуємо їй війну і атакуємо одразу. Вони не сильні. Так, є. А, трошки затупили. Трішки у нас не вийшло.
Та й ти робиш?
Так, в мене виникли тільки що деякі проблеми. Зараз давайте продовжимо. Добре. Давайте половину відправимо сюди. І половину з цих відправимо сюди. А, мир з Боснією. Так. Усі провінції. Асиміляція. Ні, тільки ще цю поставити, щоб 100% було. І Сербія. Ти готова? Так, давай спочатку подивимося, що нам потрібно від Сербії. Угу. 3 на півночі і 1 на півдні. Добре, тобто ось ця маленька провінція. Сербія, вибачили, ми тобі оголошуємо війну. Атакуємо тільки там, де нам потрібно. В інших місцях ми стоїмо. Вони тут щось стараються зробити. І у вас нічого не виходить. Так, мир. Ага, добре, добре. Так, біля Білгороду ми не будемо йти в атаку. Будемо атакувати ось тут. Розбили, розбили, розбили. Оу, оу. Ну, добре. Раз, два, три. Ага, нам не вистачає. Погано, погано. Давайте зробимо ось так і ось так. Цих сюди і сюди. Цих сюди. І беремо Белград. Ну чому вони перші атакують? Це ж нечесно. Я тільки територія поставив на асиміляцію. Тебе сюди, вас сюди, тебе сюди. Нарешті. Тепер, надіюсь, нам вистачить очок. І... Ні-ні-ні. Ось ця провінція. Відправити. Все, помирилися. Відправляємо у Відень назад. Шкода, що ми втратили... Ну як втратили? Збили асиміляцію, тому і території Боснії прийдеться асимілювати другий раз. Давайте ще раз. Думаю, нічого не станеться. Ще ця провінція і ця провінція. Так, економіка. Добре, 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 добре. Давайте всі... Ой, збирайтеся всі у Відні. Так, а де Італія? Мені цікаво. Де Іспанія воює? Де в Італії є території, що вони так довго не можуть помиритись?
Італія. Ти розумієш, що Італія тут? Цікаво. Цікаво. Де може бути Італія? Ну, добре. Так, що у нас по відносинах? Ну, Іспанія, як завжди, погано. Давайте поліпшимо відносини. Так, Словаччина. Я чекав цього моменту. Сюди 3000, сюди. Ось так. І сюди ще половину. Давайте Словаччина оголосити війну. Чекаємо, поки вони проатакують. У них армія маленька. Ну, в принципі, можна атакувати. Думаю, у столиці в них військ нема, через те, що вони якраз їх і вивели. 700. Ну, невелике число. І ось так. Раз, два, три, чотири. Так, що нам потрібно далі, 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 далі? Нам потрібні... Давайте ми націлимося на ось ці землі. Оці території Румунії. Україна, нам потрібні Чернівці, Туреччина, нам потрібна ця провінція, Іспанія, ні, Угорщина ця, Румунія ці провінції. Угу. Добре, добре. Тоді на цьому ми закінчимо, але ні, ще не закінчимо, нам потрібно забрати Словаччину. Ще не закінчимо. Війська відправити назад у Відень. Зробити асиміляцію. Так, це практично все. Добре, дякую. Давайте почнемо, закінчимо так. На цьому ми завершимо наше відео. В наступному відео, надіюся, Іспанія вже помириться з Італією. Ну, так само ми завоюємо Венгрію, Угорщину, частину Румунії заберемо цю провінцію в Туреччини і в України Чернівці. А далі за нас залишиться тільки Польща. І все. Добре, тоді до зустрічі, ставте лайки, точніше вподобайки і підписуйтесь.